Привіт, друзі! З вами Wikki Sims. Ми продовжуємо грати в Sims 2, сімейка Мерфі, 24 серія. У наших сім'їв раночок, вони зараз будуть прокидатися. І ще в нас не посвітлішало, але зараз уже скоро, дуже скоро посвітлішає. Сьогодні у нашої Аманди день народження, ми будемо святкувати, вона стане підлітком. Я планую влаштувати вечірочку, ну і, звичайно ж, відсвяткувати день народження. І так, наші сіми уже прокинулися, вони тут застеляють ліжка. Наша Кетрін вагітна, я вам нагадаю, от, але, мабуть, у неї ще тільки перший семестр, тому що вона в минулій серії завагітніла, от, і нам іще до дитини іще довгенько, ще, можливо, пару днів треба почекати. От, я взагалі планую зробити якийсь ремонт в будинку. <laughs> Томас, що сталося? Чого ти так кричиш? <laughs> Так, шкільний автобус і Кетрін має вихідний сьогодні. Ну що ж, добре. Я планую зробити якийсь ремонт в будиночку, тому що в нас Аманда стане підлітком і поява нової дитини. Я думаю, що треба буде долаштувати якусь кімнату дитячу. Слава Богу, в нас є гроші 5 тисяч. <laughs> От. О Боже, ви подивіться на цю романтику. Я не можу з них. Боже, Sims 2, це така Sims 2, ну це так по Sims 2. <laughs> Добре, романтики ви наші, співають вони одне одному, серенади любовні і так далі. Давайте піднімати потреби нашим сімам, тому що сьогодні Аманда відправиться в школу, от, але вона ввечері прийде і ми відсвяткуємо її день народження. Давай, Амандочка, теж біжи, візьми якісь залишки їжі. Хоч зараз нехай Кейт дістане щось з холодильника, і ми подивимося, що там. Так, давайте. Так, ось тут у нас велика тарілка салату, я за кадром приготувала, точніше, наша Кетрін за кадром приготувала. Так, і Амандочка теж нехай іде візьме поїсть. Томас в нас не дуже голодний, але його можна відправити в душ. Ось тут у нас душ є, я вже забула, де в нас тут що знаходиться. Так, і давайте подивимося, що в нього по бажанням. Він хоче подарувати комусь подарунок, поговорити із сім'єю і пограти із сім'єю. По роботі в нього все ще потрібен йому один друг, і він у нас сьогодні вихідний, це дуже добре, тільки Аманда в нас до школи піде, ну нічого, нехай вона сходить до школи, ми її почекаємо, звичайно ж. От, і ввечері відсвяткуємо день народження. Мабуть, я влаштую вечірочку.
Ось тут наші сіми так їдять атмосферненько, в них зима за вікном. І мені дуже подобається ця зимова атмосфера в Sims 2. Чомусь зима, вона така найатмосферніша, як на мою думку. От, всі ми тут спілкуються. <laughs> Томас прийшов, підключається до розмови, да, підключається. А Аманда зараз поїсть і відправиться уже до школи, да, за нею вже там автобус приїхав. <gasps> Автобус поїхав, ну що таке? <gasps> Ну, блін, ну що ти будеш робити? Оце я базікало, оце я базікало, забазікалася, забазікалася я тут з вами. Зуби собі заговорила і забула, що Аманду треба було в школу відправляти. Ну що ж це таке? Ну, і в неї страх здійснився. Ну, нащо мені? Ну що це за карма? Слухайте, ну що це за карма така? Давай, іди, Аманда, до школи. Блін, оце перед самим дорослішанням в неї здійснився страх, і в неї впало ось це її оця шкала, як вона називається, я забула. І тепер в неї може бути дуже поганий успіх в житті. Давайте це складемо в холодильник назад, ось ці всі рештки їжі. Капець, <laughs> слухайте, це якийсь капець. Ну, я даю. <laughs> Томасе, йди в нас намалюй якусь картину, візьми щось, намалюй, а перед цим вдягни оцю шапку, будь ласка. І що в нас там в нього з малюванням? Ну, малювання в нього вже достатньо такий високий рівень, іди намалюй щось. Так, а наша Кетрін тим часом сходи, будь ласка, в туалет, будемо чекати Аманду зі школи. У нас там забився туалет, я бачу, знову. Будемо чекати Аманду зі школи і займатися якимись своїми справами, знаєте, такими. Давайте подивимося, що в неї по роботі. Вихідний у неї сьогодні, і в неї, в принципі, дуже класно все. 5 друзів у них є, і її можуть підвищити на роботі, до речі. Так, їй потрібна механіка, харизма і тіло. Ну, тіло ми поки що не будемо розвивати. Давайте нехай вона щось почитає. Нехай вона механіку почитає. От сядемо, порозвиваємося трошечки. Нам тут, до речі, принесли пошту, мабуть, рахунки, які потрібно сплатити, <laughs> як завжди. Давайте нехай Томас в нас візьме. Візьми, будь ласка, Томас, рахунки. Так, що в нас там по рахункам? А ну, давай, клади їх сюди. Так, 162. Ну, в принципі, 162 це не так вже і багато. Зніми, мабуть, оцю шапку.
Зніми її, да, поклади її назад і малюй без шапки. Так, наша Кетрін піднімає навички. Я думаю, що їй це теж корисно. Звичайно ж, після народження дитини ми будемо далі підвищуватися по кар'єрі, тож їй це дуже корисно, поки в неї є цей час, знаєте собі, поки вона в декретній, в такій відпустці і немає дитини, вона може собі попідвищувати свої навички, тому що потім у нас не буде на це часу, ми не будемо встигати це робити, тому зараз якраз ідеальний момент, просто ідеальний момент. Так, що у нас тут у Томаса? Томас малює, добре, нехай сіми розвиваються, давайте я пришвидшу час, трошечки швидше, нехай це все в нас іде. Зазвичай я такі речі роблю за кадром, так, <laughs> ну ви знаєте, ну але в нас зараз така серія. Так, сьогодні Томас у нас вихідний, і Кетрін отримала одну навичку механіки. Це добре, давай, Кетрін, візьми щось перекуси. От бачите, в неї дуже швидко потреби падають. До речі, друзі, ви мені писали в коментарях, дуже дякую вам за ваші підказочки. Є ось тут у нас такі штучки, я забуваю постійно за них, ось ці плюшечки. Я подобавляла нашим сімам. От як ви бачите, от це у Кетрін такі, далі у Томаса ось такі в нього, і в них мають, по ідеї, трішечки менше падати потреби. От. І ще в нас стоїть оця штука тут. Ця штука сімам трішки підвищує потреби. От, якщо вони знаходяться тут в цій кімнаті. Так, що нам написали? Важко впізнати Аманду за всіма гримами та костюмами, але Аманда сяє як зірка її шкільної вистави. З гордістю рідні та друзі надсилають вітальні листівки для Аманди. 215 сімолеонів, прийміть уклін. Що ж, нам подарували якісь гроші, це дуже добре. Я так розумію, Аманда в якійсь виставі приймала участь. Ну що ж, це дуже класно. Візьми, Кетрін, поїж, перекуси. А Томасу ми дамо завдання прочистити оцей туалет, він завжди в нас забивається, і сходити в туалет. Так, ну і як я говорила, продовжу, оця штука нам трішки піднімає потреби. От, коли сіми знаходяться ось тут у вітальній цій кімнаті, воно нам трішечки, знаєте, тут додає. Потреби не так швидко падають, але все ж таки цього не вистачає. <laughs> Не вистачає, іноді ми все ж таки не угонимося за потребами. Давайте я дам завдання нашій Кетрін трошечки поспати, нехай вона відпочине, поки ми вечірку не влаштували. От, а вже потім Амандочка в нас зі школи вже прийшла. Так, і що?
Вона засмучена, да, вона не сильно радісна, мабуть, <laughs> якусь трійку вона принесла. Так, що ж, Амандочка, іди сюди, зараз ми з тобою зробимо домашку, і батьки влаштують тобі класну вечірочку. Відсвяткуємо твоє день народження, ти станеш підлітком. Так, зроби домашку, да, а ми почекаємо, звичайно. Що у нас тут у Томаса? Ага, <laughs> Томас влігся відпочити. Давай, Томаса, ти іще ось тут повитираєш, поексплуатую трішечки Томаса і витриш теж унітаз. І ванну теж почистиш. Що в нас тут іще є почистити? І ось цей душ можна, і ось цей теж унітаз можна почистити. <laughs> Давай, ти в нас <laughs> самий працьовитий сім в цій родині. Всі інші просто ледарі в порівнянні з тобою, так що давай працюй, <laughs> допомагай своїм дівчатам. От Кетрін стомлена, у Кетрін такий період зараз, що вона не в змозі все по дому робити. Так, бачу, що він там собі піднімає ці навички, це дуже добре. Так, Амандочка вчиться, зараз вона довчить домашку, давайте я теж прискорю трішечки. Ну і, в принципі, можна буде розпочинати вечірку. Давайте нехай Томас почне. Дивіться, в нас сніг пішов, дуже класно, <laughs> дуже класна атмосфера, знову ж таки, зимова. Давайте нехай Томас влаштує вечірочку. Так, вечірка до дня народження. Зараз ми позапрошуємо всіх наших знайомих, кого ми там знаємо, кого нам гра дозволить запросити. Давайте подивимося. Так, ось ця сімка наша знайома. Вонг. Дивіться, Вонг, він постарішав чи що? Мені здається, що він молодий був. І, наскільки я знаю, сіми <laughs> не старіють в Sims 2, якщо ними не грати, дуже дивно. Так, давайте подивимося, хто в нас тут ще є, якісь сусіди. Можливо, о, давайте ось цю і ось цю запросимо, це наші знайомі сімки. Інших не пам'ятаю, ось цей, здається, наш сусід, і ось ця зелена, вони колись до нас приходили, але в нас з ними дружби не вийшло. Ну, давайте запросимо їх, можливо, в цей раз все вийде.
Telefote elefone.
Так, і увімкнемо музику, давайте, щоб у нас тут грала. Так, до нас там хтось не прийде, ну, нічого страшного. Так, давайте зробимо напої якісь, нехай Томас виставить напої. Амандочка в нас уже зробила домашку, і я думаю, що давайте зараз купимо святковий тортик. Ось тут, я думаю, можна буде навіть не тут, а давайте ми його десь поставимо на якийсь столик. Так, друзі, я поставила тортик і я поставила нам такі кульки до дня народження. Зараз дочекаємося приходу гостей. О, дивіться, як багато в нас гостей. Давайте нехай Томас, можливо, щось приготує. Давайте дамо йому завдання. Так, він може макарони з сиром або бабусин супчик. Ну, давайте макарони із сиром. Наша Кетрін спить. До речі, можна її вже будити. Нехай <laughs> вона... Ой, блін! Я не встигла задути свічки. Що відбувається, Боже? Боже мій! Подорослішала Аманда і одночасно у Кетрін виріс живіт. В неї другий триместр або третій. І я не встигла задути свічки, ну як завжди. Я дуже люблю все затягнути, і іноді це грає проти мене. Що ж, дивіться, гра пропонує нам ось такі вподобання. Вподобання для нашої Амандочки. Їй подобається нижня білизна і їй подобається мейкап, а також їй будуть подобатися брюнети. В принципі, я погоджуся з цими, скажімо так, вподобаннями, нехай залишаються. І давайте для Аманди виберемо знання. Мені хочеться, щоб вона в майбутньому вступала в універ. Ми з вами будемо грати в університет. Вона буде прагнути все знати, навчатися дуже добре і так далі. Можливо, пізніше ми змінимо ось ці прагнення її, але на даний момент нехай будуть знання. Добре, <laughs> так, і що тут таке? Кого ми можемо теж подорослішати? Ну, давайте цих сім'їв подорослішаємо, нехай вони теж <laughs> стануть у нас підлітками. <laughs> Да, можливо, Аманда з кимось подружиться, познайомиться, а можливо і ні. <laughs> Ну, давайте подивимося на неї. <laughs> Да, їй не вистачає веселощів, да, але, бачите, вона в нас. Мені дуже-дуже цікаво, на кого вона схожа, і мені здається, що вона на Кетрін схожа. Да. Більше вона схожа на Кетрін. Да, від Томаса в неї, можливо, колір очей, тому що це Томас у нас такий блакитноокий. От, але все інше в неї <laughs> від Кетрін. Вона так запосміхалася, дивіться, коли маму побачила. Мама прийшла її привітати з днем народження, да, який я прогавила, і ось цей тортик нам не потрібний. Ми можемо його тільки почистити. Ну, добре, що вже поробиш. Дивіться, а в нас тут танець Майкла Джексона, <laughs> здається мені. Знаєте, у Майкла Джексона є такий кліп, «Трилер» називається. Да, і там є такі танці. От чомусь мені здалося, що він дуже схожий на танець Майкла Джексона. Так, куди вони пішли? Вони пішли гратися. Давайте ви теж прийдете, потанцюєте сюди. Танцюй, будь ласка, Амандочка соло. Давай, Кетрін, теж приєднайся сюди, потанцюй. Ну і Томас теж іди сюди. Приєднуйтеся, танцюйте. <laughs> Да, бачите, всі ми порозбігалися, у них свято-вечірка. Ну, як завжди, хто що в нас робить? От пішли їсти, самі в холодильник заглядають. Ну, добре, не будемо сваритися, ми хороші господарі. Ми дозволимо їм ритися в нашому холодильнику. Так, Аманду я все ж таки посаджу, мабуть, телек подивитися, тому що в неї взагалі дозвілля впало, все червоне. Я не розумію, це в неї піжама така, мабуть, це гра так одягає. Ну, в принципі, піжама більш-менш нормальна. Треба буде потім подивитись, які в неї інші вбрання. Так, щось їй тут не сидиться, не танцюється. Давай, Амандочка, потанцюй, приєднайся до батька. <laughs> Дивись, як він тут святкує. Твій день народження просто витанцьовує, і ви подивіться на це. <laughs> Так, вечірочка у нас тут в розгарі, знаєте, у наших сім'їв вже там звечоріло, але тут вони веселяться, їм класно. І знаєте що, я хочу подивитися, які варіанти одягу у Аманди. <laughs> Дивіться, вона так класно витанцьовує. Так, і я так розумію, що вечірка в нас якась або скучна, або погана, по тому, що нам пишуть. Давай, Амандочка, іди сюди, і ми подивимося з тобою, що в тебе тут за одяг є. Так, і я так розумію, що це в неї і є повсякденне вбрання, тому що не знайшла я там повсякденного, а всі інші варіанти тільки. Ну, прийдеться мені за кадром з'їздити в магазин і вибрати нам якийсь одяг. І дивіться, в неї просто жахливе, просто жахливе прагнення, і я просто не знаю, що мені робити. І нам просто терміново, терміново необхідно виконати для нашої Аманди якесь бажання. Що вона хоче? Вона хоче поступити в коледж, вона хоче отримати п'ятірку в школі. До речі, їй іще небагато залишилося. Я думаю, що це цілком можливо. Так, і що в нас тут далі? Вона хоче мобільний телефон, І поступити в приватну школу. Ну, на рахунок приватної школи я не знаю. Вот, але все інше можна виконати. Так, бажання нашого Томаса народити дитину, мати дитину, да, ну, скоро воно здійсниться. Я думаю, що я би його навіть закріпила, тому що там більше балів нам дається, балів нагороди. Так, і що в нас тут у Кетрін? Кетрін, дорогенька, а ти сходи, будь ласка, поїж щось, візьми якісь залишки їжі, тому що ти голодна вже. Так, ну і, <laughs> як бачите, тут класна вечірка, мені хочеться просто спостерігати за сімами, дивитися. Вони тут, бачите, <laughs> донька з батьком витанцьовують, тортик, який стоїть там, нам взагалі не потрібний, <laughs> ми його не використали, а можна його тільки викинути і все, <laughs> толку з нього нема ніякого. Ну, що ж поробиш, нічого страшного. Аманда, мабуть, у нас засмутилася, що в неї, скажімо так, що вона не задула свічки, да, і через це, можливо, в неї таке прагнення жахливе. От. Але, бачите, потреби піднімаються, це все через оту жовту штуку, ось цю статую, що в нас тут стоїть. От, вона нам піднімає наші потреби. Сніжок у нас падає, і все так класно і атмосферно. Сіми тут розійшлися по будинку. Хто що робить, знаєте, хто чим займається. Так, ну і що ж, друзі, на цьому моменті я буду закінчувати серію. Ось така вона в нас вийшла, <laughs> непередбачувана, трішки ми не встигли правильно відсвяткувати день народження Аманди, задути свічки, вона подорослішала в нас сама. Але нічого страшного, я думаю, в майбутньому ми за цим будемо слідкувати, і я не прогавлю цей момент. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалась серія, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. З вами була Wikki Sims і до нових зустрічей на каналі. Па-па!